Так, бажаю міцного козацького.
Міцного.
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 Владос, що українцям хочеш сказати?
Будьте здорові.
Да, будьте здорові. Потужна, потужна сила працює.
Хай п'ють каву, лягають спати.
Да.
Так, включають шмаромарафон.
Да. Ну, одне хочу сказати.
П'ють каву.
Вчора наші красавці відпрацювали на всі мільйон.
Це ж не вчора.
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 Вчора?
Вчора.
Казаки, потужна потужність вона така. Оце потужна потужність, бач? <laughs> Це F P V П П О.
F P V.
То, потуж... То потужність незламність.
Оце, кстати, Макс з пацанами купили ружьо, одне є, треба ще два купити. Ну, думаю, зберемо. Ну, потому що от е, сьогодні були і F P V, і молнії, блядь, і матки, короче, все, що не хочеш. Це а, декілька груп е, логістичні шляхи прикривають. То, скажімо так, не на основній роботі. Ну, типа вихідний, ну не вихідний. Ну, короче, це не важливо, це в багатьох підрозділах. То я вам скажу так, що з гладкоствола на коротких відстанях F P V-шки набагато, ну, получається краще збивати. Ну, а гладкоствол. Де береться, Вадік?
В магазині за свої власні кошти. Робиш дозвіл, проходиш сім кругов ада. І да,
Шмигалю, Умєрову, блядь.
Спасибо.
вітання.
Їх треба просто сюди, в оцю посадочку, блін. І хай це обхерачить F P V-шками, щоб вони розуміли, що це е, макети автомата по сімдесят вісім, сімдесят-вісімдесят тисяч закупили. Макети автомата. І оце ружьо стільки тридцять п'ять, да, стоїть?
Нахрен. Да, тридцять п'ять і плюс набої за власний кошт.
І от е, кожна F P V-шка, яку ми, да, збиваємо, вона не вражає чи машину, чи броню, там, ну неважливо, чи цивільних, чи військових. Я в телеграмі скидав утром, наскільки це паршива річ, і вбивають і цивільних, і дуже багато всього всякого лайна роблять. Е, Загалом по фронту ситуація така, десь місяця два така зона турбулентності, зараз вже починаємо потихеньку там раму собирати, тому що є чисто військові рішення, є причини суб'єктивні, об'єктивні. І там сконцентрувались на вузьких за, е, ділянках, завели кучу екіпажів. Що летить?
Ні-ні.
А що?
Це вітер.
А. І е, десь там чуть пролізли, не пролізли. Ну, коротше, це чисто військовий аспект. Каби і фаби. Що?
Ні-ні-ні, ні, це.
Каби і фаби, блядь, знищують міста і села, і фортифікації. Ті, що Шмигалям нарили села серед поль. Ну, коротше, ситуація така. Е, Збройні сили В який раз уже перебудовується під е, реалії сьогодення, і війна чим далі вона становить більш такий технологічний, інноваційно, блін, хрен пойми, який... Ти, коротше, в оцій посадці, оце, отут, як комаха, да? Нічного часу, блін. Як боцман нічного часу?
Та б-
Чудово, видно, як на ладоні. Да.
Добрий вечір, блін. Дай Бог.
Кажуть, іди до мене, мене, мій сладкий, мене.
Іди до... Шмиголь, іди до мене, блін.
Да, с Умеровым на пару.
З Умєровим на пару, блін.
В кабінеті, блядь.
Короче, в посадці треба закапуватися, зариватися, надо бери лопату і не скигли копай. Потому що зараз піду покажу, що ми накопали. Я залажу, автомат так піднімаю, блядь. І я тут, туди один вход на це саме, і, і все.
А виходу немає.
А виходу немає. Це це, що ви, блядь,
<laughs> Зайшов туди, там похоронили, засипали.
сука, ви, хто риє оці адміністрації, ви, сука, підари, блядь, просто підари.
Блядь.
Пацани даже не займають його, потому що це говно, блядь.
Вы, блядь,
Фу, блядь.
сука, коп, блядь, э, стрельбы с лошади стоя. Вы, блядь, мозг включить, хоча б інколи включайте.
Даже,
Це от вообще вот это от зробили.
ладно, е, були, да, по, по фронту, блін, там в районі Котлину особливо, там же ж їх реально набито по посадках, отут у нас на напрямку.
Или бабло тільки списати.
Реально підарів дохне до хіра, і броня зжигається, все, блядь. Вони, ну, там геніальності такої сказати, що там немає. У них просто до хіра, і в них там вони так, я поняв, бізнес, оце і еф пі вішки, борти, літаки, молнії, говно, все це. Вони на масове просто поставили на мата, ну, гроші, може, і крадуть, але не в таких масштабах, як потужні крадуть, блін. І поэтому, а ми оце сиди, блін, да, вместо того, щоб віддихнути, в посадки сиди, блін. Бери ось сюди, блін. Товариша, блін, ну, да, раз, якого хочеш, да. І хлопчики, і дівчатка, бля, і не скиглі. Ну, коротше, реалії ведення війни такі, що треба вчасно перебудовуватися. При Міноборони має бути якийсь ситуаційний центр, який на ці виклики має реагувати, блін. Ну, а як реагувати? Вони, блядь, от моменту підписання контракту, поки борти получать, приходять на склади, вони вже нахер не нужні, блін. Ну, частоти міняються, ре-ре-реби, блін.
Старі, блядь.
Ну, коротше, якщо будуть ці Резнікови, Умєрови і потужна потужність, толку не буде. А коли будуть там нормальні люди, ну, буде результат. Ну, вважаючи на те, що зараз появилася інформація, що Михайло Драпатий подав відставку, то я бачу, що потужна потужність, блядь, отам а, з Сумами небагато інформації, ну, зараз буде добрий вечір. Петухи розказують, каже, нічого втра... села втрачені, нічого страшного. Поки не будуть українці патріотів при владі, це все буде до сраки. І положительно, ви бачите, що була, відбулась там Не знаю, яка кількість, це ж об'єктивні дані, треба ураження літаків там, да. Але е, однозначно респект і подяка групі планування. Це офіцери, які планували цю операцію, логісти, які забезпечували, і пацанам-виконавцям, які виконали і виконували. Ну, естественно, що операцію по знищенню літаків через екран монітора керував сам, сам потужний.
Потужний.
Без нього не обошлось. І своїм другом Васею, блін. Ну, по-любому, ну, блін, це їхнє. Це геніальний Вася.
Малюк вообще красавчик.
Да. А вообще, пацани, такі, от дивіться, там, скоріше всього, спільні групи були.
Це ж
Вообще такі операції е, головастики роблять, да, їх називаю. Дешики, аналітики, всі, їх ніхто ніколи не бачить, ніхто ніколи не знає. Пацани, вам респект і подяка, тому що в реальному житті оці всі операції – це ваша заслуга. Плюс пілоти, логістика і остальна братва. Отож, козаки, вас всіх обняли, все буде Україна, слава нації, не плачте і не скигліть. Буде у хуйла, блядь, вірніше, не буде ні літаків, ні, ні кораблів, ні хуйла не буде.
ніхуя.
Ото так.
Да. Пацки, ви красавчики, обняли. Працюємо далі.
Ми з вами, блин.
От. Слава нації.
Смерть ворогам.
Хуйло маленьке, зморщене, подох.
Подохне.
Як